Ukraine pro, і сьогодні я буду апати 10 ранг на Мейсі. Я це все буду робити в нокаут. Вибачте, що я так давно не знімав відео. Просто я не знав, про що знімати відео. Тому я вирішив зараз зняти відео. І всі мої наступні ролики будуть про Brawl Stars або про ігри. Про будь-які ігри. Крім Roblox, бо, на жаль, в Roblox я знімати не можу відео. І також я маю багато персонажів. Ну, і, будь ласка, підпишіться на канал. Слава Україні! І ми починаємо. Ну, це буде дуже легко, бо на ній дуже легко грати. Це буде легше-легше. Вже навіть третій. Ще трохи залишилось. Ну і апну 17 тисяч кубків. Це буде дуже легко, бо вона доволі сильний персонаж. І мені добрі напарники попадаються. Але поки що я граю, на жаль, з ботами. Але якщо ви думаєте, що мій аккаунт слабенький, то він не слабенький, він дуже сильний. І також я є оператор одного з нових блогерів. Це мій брат Матвій. Тому підписуйтесь на його канал. Назва його каналу Матвій Стар. Він знімає дуже багато відео. Ну, підписуйтесь на його канал, ставте лайки. Ну, ось вже 17 тисяч кубків є. Ще чуть-чуть і, в принципі, буде 10 ранг. В наступному відео я буду апати 20 ранг на неї. Ах, ще ні, 20 я розігнався, 15. Наступне відео буде про Бравл знову. А вже ще наступне буде про Майнкрафт або про Schoolboy Runaway. Оце вже як ви захочете. Schoolboy лайк, Майнкрафт підписка. Подивимось, що буде більше. Бо я пам'ятаю, скільки в мене підписників. Грає я так собі, але хоча б апну.
Перше, дуже велике вибачення, що я так довго не знімав відео. Просто повторяюсь. Я не знав, що знімати, тому вибачте. Але, ну, вже зараз, оскільки закінчуються канікули, я вирішив знімати відео. Вони будуть три рази в тиждень, але не завжди. Коли закінчаться літні канікули, то буде два рази в тиждень. Але ви ж знаєте мене, я люблю випускати відео в день, в обід, зранку, в обід і ввечері. Це в мене вже така привичка. Бо я вже багато не знімав. Тому я мушу хоч щось зробити. Ну, і звісно ж, на 10 тисяч підписників. А ні, ну краще на 100 тисяч підписників я зроблю стрім. Але це ще буде не скоро. Але я надіюсь, що ми зможемо апнути мені хоча б мільйон підписників. Якщо буде, то будуть відео виходити частіше. Поки що я граю доволі добре. Я граю в перший раз, але мені до того давали грати. Тому я грати вмію. Спрей я не купляв, він мені випав. Ну, в принципі, не осуджуйте мене. Я дизлайкер, я токсичний. Тому що мій любимий бієць ворон, тому я й токсичний. Я токсик. Токсик, токсик, токсик. Ну, але грати на цьому персонажі дуже легко. Це легше, легше. Бо вона ще через стіни б'є. Ульто. Ну, в принципі, виграти це дуже легко. Поки що в мене найсильніший персонаж це Бас. 25 ранг, перше золото, 11 сила. Далі йде ворон. Ні, ну а що, на ворона нема скіна. Подумаєш. До речі, якщо хтось з моїх підписників грає в Brawl Stars, допоможіть мені апнути того клятого ворона на 25-й, бо я не можу.
Але поки що я буду апати в двох наступних відео іменно Мейсі. А потім я вже буду апати Ворона. Тому, в принципі, відео будуть цікаві, бо, як я знаю, багатьом людям подобається гра Brawl Stars. Я колись рекламував аккаунти друзів, але їх вже нема, на жаль. Тому підписуйтесь на мій канал і підписуйтесь на YouTube канал мого брата. Матвій Старт. Він тільки починає знімати відео, тому йому треба підтримка. Тому як тільки в нього вийде перше відео, ставте лайк і підписуйтесь. Це буде йому мотивація. Ну, в принципі, тут тільки один бісячий персонаж проти мене. Але нічого, я його зараз бомбану. Ах ти. Ну, бомбану, все легко. Ну, це дуже легко робити. То мені це взагалі на ізі. Без неї вмію грати. Це дуже легкий персонаж. За нею буквально навіть не треба цілитись. Просто береш і стріляєш. А от ультою треба цілитись. Це шкода, але нічого. Це не головне. Ду-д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 у. Ой. Ой. Давай, давай, добий, добий, добий. На що ти говорив вообще? Аж мене і так нічого. Ну, є. Залишилося ще один раз вбити. Я пообіцяв 10-й ранг, це буде дуже легко. Дивлюся, що у мене завжди, що у мене добра тіма. Це буде зробити дуже легко. Це буде зробити елементарно легко. Я вмію грати. Не перший раз граю. Повірте.
Ну, в принципі, для відео навіть не жалко потріпати свої нерви, щоб апнути її потім на 25-й. Звісно ж, якщо набереться 100 підписників і 100 лайків під цим відео. Ой-ой, а тут вже серйозно. О. Легендарка, міфік і епік. У нас тільки епік, епік і міфік. Що й лагає сильно. Але нічого. Зможу справитися. А схоже, ні. Бо вже стало важче грати. Наступне відео буде, коли набереться 100 лайків або хоча б 10. Це буде не зажирно для мене. В смислі. Так, а це вже серйозно. Скільки мені там треба кубків? Дивіться. В принципі, я більше не можу апнути, тому можна я вас питаю, можна я доапаю в наступному відео? М? Я і так її апну. Тому зараз поставлю те, що треба. Всім па, з вами був Marko Ukraine pro. І слава Україні! І пам'ятайте, Україна переможе. Всім па!